Так, друзі, всім доброго дня. Вашій увазі продається наш Opel Astra дві тисячі сьомого року, привезений з Німеччини. Їхав автомобіль своїм ходом. Автомобіль є, має сто п'ятдесят одну тисячу пробігу, з двигуном один і шість бензин, обслужений повністю, ремні ролики, поміняні двадцять тисяч назад по сервісу, замінено в коробці масло, зроблені всі недоліки по ходовій. По кузову машина, автомобіль без єдиного підкрасу. Зараз вам пройдусь товщиноміром. А так, зараз я вам покажу, що по комплектації і що по стану автомобіля. Друзі, ось такий автомобіль під капотом. Дивіться, немає ніяких ні потьоків масла, нічого взагалі, працює рівненько, гарний акумулятор. Така оптика, не затерте скло, ні нічого. Так, ось такий йде у нас по кузову. Рівнесенький, без царапин, без м'ятин, стоїть зимова резина, ще є в подарок літня резина на дисках. У нас в салоні є сервісна книжка до дві тисячі п'ятнадцятого року, два ключа, ось такий фотоапарат для страхових випадків, двохзонна кліма, їхня робоча цей, навігація, мультируль, круїз-контроль. Ось такі чотири склопідйомники, передні і задні. Задній ряд сидінь взагалі ні протертий, ні зашурганий, стеля чиста. Ось такий він йде тут. Має задній форкоп, колір просто такий насичений зелений металік, бутилка. Задній ряд сидінь. Так покажу ще раз. Ось круїз-контроль, робочий, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Ось така машинка. Є одні незначні, оце на цій арочці, є незначні такі е, моменти. І ми їх підкапали, але це зараз можна ще їздити так, до ідеалу, можливо, і перефарбувати його. Так, друзі, хочу ще вам показати товщиноміром. Заміряти вам, прошу. Не фарбований. Не фарбований. Ліве крило не фарбоване. Так само дверка сто чотири, сто п'ятнадцять. Так. Дах. дев'яносто шість, сто. Не фарбований. Задня кришка багажника теж не фарбована. сто тринадцять, сто п'ять. Ось так. Так і в загальному ось такий наш опельочок не фарбований. Виглядає гарно, так масивно.
Технічно, наголошую, гарно, нічого не стукає, ні грюкає. Просто переоформили, заправили і поїхали. Так, друзі, місто Івано-Франківськ, ціна даного автомобіля становить п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить обмін, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Телефон є в шапці профіля. Хто шукає гарних автомобілів, дзвоніть, приїжджайте, завжди раді співпраці.